Надзвичайно чудова, цікава ініціатива від нашого департаменту культури та туризму Полтавської обласної військової адміністрації. Ірина Антонівна запропонувала для підвищення кваліфікації працівників театру, які займаються саме костюмерного цеху, їхнього розвитку, провести майстер-клас з основ пов'язування української хустки. І сьогодні завдяки чудовій майстрині Наталі Свиридюк у нас відбулася така театралізована творча майстер-клас, зустріч. Я не знаю, але це було дуже цікаво, дуже, дуже феєрично, я навіть сказав. Учасники майстер-класу отримали шалене задоволення.